Я спускався сходами, вдихаючи запах свіжозавареної кави, який доходив з кухні. Зійшовши з останньої сходинки, я мляво потягнувся. Моє тіло все ще намагалось прокинутись після довгого та міцного сну. «Всім доброго ранку», – сказав я, увійшовши до кухні. Проходячи повз плиту, я поцілував у щоку свою дружину Олесю. «Татку!» – викрикнув мій син, вистрибуючи зі стільця та кидаючись мені в обійми. Як же я любив такі моменти. Сергію було 4 рочки, і він був справжнісіньким вертуном. Я взяв сина на руки та почав крутити його, чим трішки рознервував свою дружину, яка намагалась змусити Сергія доїсти вівсянку, яку вона йому приготувала. Помітивши вираз обличчя Олесі, я все одразу зрозумів та швидко посадив сина назад у його дитяче крісло, щоб він продовжив снідати. «Як тобі спалось, друзяко?» – як завжди запитав я Сергійка. «Супер! Діма знову приходив до мене вночі». «Ух ти! І як у Дмитра справи?» – запитав я, вдаючи абсолютну серйозність. «Він хоче, щоб його назвали лише Діма, а не Дмитро», – сказав Сергій, викривляючи ім'я Дмитро, немов воно було якимось абсурдним прізвиськом. «Перепрошую, то як справи у Діми?» – відповів я, продовжуючи підігрувати сину. Дружина похмуро глянула на мене. Я знав, що їй не подобалось те, як я обговорюю з Сергієм його уявного друга. Олеся цього не схвалювала, але, якщо чесно, я не бачив у цьому страшної біди. Зрештою, йому було лише 4 роки, і мати уявного друга в його віці – це цілком нормально. Крім того, ми лише нещодавно переїхали у новий дім, який знаходився у невеличкому містечку на Тернопільщині. Я вважав, що таким чином мій син намагався впоратись зі стресом, який був спричинений переїздом. Через розширення компанії, в якій я працював, мене відправили до Чорткова для того, щоб очолити новий відділ, який нещодавно відкрився у тому місті. Все це було дуже несподіваним для мене та моєї сім'ї. Однак пропозиція була надто хорошою, щоб я від неї відмовився. Крім того, ми з дружиною вирішили, що, можливо, життя у меншому та тихішому містечку піде нам на користь. «Та у нього все добре», – Сергій відповів на моє запитання. Я глянув на сина. «Просто добре? Може, твій друг Діма розповів тобі ще щось?» «Нічого такого», – сказав Сергійко, запихаючи собі до рота чергову ложку з вівсянкою. «Просто різне». «Просто різне?» – повторив я за сином, передражнюючи його. «Ага, він сказав, що ти йому не подобаєшся». Я вдав щире розчарування. «О ні, Діма, ти так образив мене!» Сказавши це, я почав легенько лоскотати сина. Сергійко крутився у кріслі та сміявся. «Ну, може, я зможу нарешті з ним познайомитись наступними вихідними, коли ми влаштуємо вечірку до твого дня народження. Я думаю, що зможу переконати його, що я не такий вже й поганий дядько». Син весело розсміявся і безтурботно відповів. «Та ні, тату, Діма не може прийти, він помер». Я почув, як лопатка, якою готувала моя дружина, вдарилась об сковорідку. Наші погляди зустрілись.
Перш ніж відповісти сину, я зробив невелику паузу, щоб зібратись з думками. «Як це помер?» – нарешті запитав я, дивлячись на сина. «Ага, він вже давно помер», – відповів син, перш ніж з'їсти ще одну ложку вівсянки. «Мам, можна я піду пограюсь у саду? Я вже з'їв цілих 10 ложок». Олеся виглядала трішки розгубленою, але все ж кивнула.
Так, але спершу обов'язково постав свою миску в умивальник.
«Ага», – крикнув Сергій, який вже біг до умивальника на кухні, щоб залишити там миску, яка все ще була наполовину заповнена вівсянкою. Потім наш син побіг у сад на задньому дворі, навіть не озираючись. Я дивився, як він безтурботно бігав з м'ячем та щось вигукував. «Як думаєш, що він мав на увазі?» – запитав я дружину.
Я не знаю, це якось моторошно, тобі так не здається?
Відповіла Олеся. «Так, я не знаю, як він взагалі міг вигадати таку історію. Ти не думаєш, що він може говорити правду?» Бачили б ви погляд моєї дружини після цих слів.
Що? Ти питаєш, чи якийсь привид, якого звати Діма, відвідує нашого сина щоночі? Ти зараз серйозно?
Ну, знаєш, є багато того, що ми не можемо зрозуміти. От пам'ятаєш, я тобі розповідав про молоду пару з Білої Церкви, яка не могла прожити й року в будинку через дивні речі, які там відбувались.
Ти жартуєш, так? Це все повна дурня. Будь ласка, тільки не кажи, що ти віриш у цю маячню.
Не знаю, сказав я, задумуючись. Я впевнений, що у нашому світі є багато речей, які неможливо пояснити наукою, і я думаю, що після смерті нас все ж таки щось чекає. Дружина повернулась до приготування сніданку.
Це смішно, Мішо. У будь-якому випадку ти ж вважаєш, що це просто звичайний уявний друг, який ніяк не зашкодить нашому сину. Чи не так?
Олеся озирнулась на мене через плече. Так, пробурмотів я, хоч думками я вже був далеко. Я спостерігав, як син спокійно грався у пісочниці, яку я нещодавно зробив для нього. Можливо, мені слід сьогодні переночувати у кімнаті Сергія. Знаєш, як то кажуть, краще перегледіти, ніж не догледіти. Раптом до кімнати нашого сина вночі залазить якийсь дивак.
По-перше, ніхто так не каже. По-друге, ти не думаєш, що це вже справді занадто. Мені інколи здається, що у тебе уява ще більш дитяча, ніж у нашого сина.
А що поганого може статись? Сьогодні ж вечір п'ятниці, і моя мама буде рада, якщо ми залишимо його у неї на ніч. Вони разом подивляться «Щенячий патруль», закусуючи попкорном та його улюбленим вівсяним печивом. Ну і ти зможеш трішки відпочити та розслабитись у ванні з келихом вина та цікавою книгою. Попри роздратування, яке моя дружина намагалась вдавати, я бачив, що моя ідея з вечірнім релаксом її заінтригувала,
Ти говориш якісь дурниці.
сказала Олеся нерішуче. Ну а ще ти зможеш поніжитись у нашому ліжку і нарешті трішки відпочинеш від мого хропіння. Я вирішив використати один із своїх основних козирів. Дружина награно закотила очі. Я знав, що переміг у цій суперечці.
Ой, ну роби, що хочеш, але якщо твоя мати зайнята, все скасовується.
Врешті-решт сказала Олеся.
Як я й передбачив, моя мама дуже зраділа, коли я запропонував їй з батьком провести вечір з онуком. Вони заїхали за Сергієм через годинку, і вже ввечері ми з Олесею насолоджувались чудовим вечором, поїдаючи піцу та запиваючи її дешевим вином. Дружина пішла у ванну, а я ж дивився якийсь черговий тупий серіал на Мегого. Близько 11-ї вечора я відчув, що хочу спати. Переодягнувшись у піжаму і почистивши зуби, я оголосив своїй дружині, що збираюсь на розмову з мертвими, імітуючи дуже моторошний голос. Олеся вже лежала у ліжку і захоплено читала книгу.
Гарно вам повеселитись.
Розгублено пробурмотіла вона, посилаючи мені повітряний поцілунок. Я вийшов з нашої комфортної спальні та попрямував темним коридором до кімнати сина. Увімкнувши світло, я озирнувся. На блідо-зелених стінах висів плакат з клоуном, який дивився на мене, відкривши рот у широкій зубатій посмішці. Я здригнувся. І навіщо моя дружина захотіла зробити дитячу кімнату у карнавальному стилі? Нічого моторошнішого за цього клоуна я ще не зустрічав. Я підійшов до крихітного ліжка зі смугастою блакитною ковдрою. Ох, мабуть, я повністю туди не поміщусь, але одну ніч так переночувати можна. Заледве я все ж вмостився в ліжку та вимкнув лампу у формі циркового слона. Темрява огорнула кімнату, і лише невеличкий нічник у її кутку видавав м'яке червоне світло. Завдяки цьому клоун тепер виглядав, немов він точно прийшов сюди з пекла. Як же я раніше не помічав, яка страшна атмосфера панувала у цій кімнаті вночі. Відвернувшись від того моторошного клоуна, я спробував розслабитись. Вже через декілька хвилин я повністю занурився у царство снів. Раптовий скрип розбудив мене. На секунду я збентежився, не одразу усвідомивши, де я знаходився. Точно, я ж заснув у кімнаті Сергія. Я протер очі і озирнувся навколо, намагаючись визначити джерело шуму. Оскільки мої очі вже добре адаптувались до темряви, я помітив, що дверцята шафи у дальньому куті кімнати були прочинені. Хіба вони не були зачинені, коли я лягав спати? Маленький рюкзак Сергія, який висів на ручці однієї з дверей шафи, злегка похитнувся. «Тут є хтось?» – невпевнено прошепотів я. Тиша. Я повернувся на правий бік, і мій погляд впав на чортового клоуна. Мені справді слід буде поговорити з Олесею про це зранку. Нічник все ще випромінював червоне сяйво, через що кімната виглядала дуже моторошно. Я глянув на верхні полиці. На них стояли купи м'яких тварин та книг.
Ти не Сергій.
Мій погляд одразу перекинувся на шафу, звідки пролунав тихий голос. Він був настільки тихим, що я навіть не був впевнений, що справді почув щось. «Хто тут?» – прошепотів я. Знову тиша. Я протер очі. Та ні, моя дружина говорила правду. Це все якісь дурниці. Що я взагалі тут роблю?
Я дорослий чоловік, який спить у крихітному ліжку поруч із, мабуть, найстрашнішим чортовим клоуном у всьому всесвіті. Я скинув ковдру і вже збирався сісти на край ліжка, щоб взути капці та піти у свою спальню, коли знову почув це.
Ти не Сергій.
Я відчув, як моє серце почало битись швидше, але сам я остовпів від шоку. Це було неможливо заперечити. Я чув голос, який долинав із тієї шафи. Повільно, докладаючи чималих зусиль, я все ж таки повернув свою голову на темну шафу, яка стояла у кутку. У сяйві червоного світла нічника я побачив крихітне бліде дитяче обличчя. Я не бачив тіла, але те, що я спостерігав, неабияк налякало мене. Великі темні круги замість очей, сірувато-біле чоло та довгі пасма чорного волосся. Ще було дивним те, що обличчя знаходилось майже під стелею високої шафи з одягом. Що ж це за дивна дитина-переросток, яка стояла у шафі мого сина? Що взагалі за чортівня тут відбувається? Ти хто? Сказав, запинаючись я. Обличчя залишалося нерухомим. Я розумів, що воно навіть не кліпало очима, якщо ті два чорні круги можна було так назвати. Ти Діма? Запитав я. Після цих слів обличчя раптом зникло. Я почув шкрябання, яке все ще долинало з шафи.
Ти Сергій.
Цього разу голос був грубішим і звучав набагато голосніше. Його тут немає, невпевнено відповів я. Чого тобі треба? Кілька секунд у кімнаті панувала тиша. Нарешті голос заговорив. Він знову став тихішим і спокійнішим.
Хочу Сергій.
Шок та страх охопили мене. Декілька секунд я сидів, не в змозі сказати й слова. Ти не можеш отримати Сергія? Тепер вже я заговорив голосніше і роздратованіше. У кімнаті раптом похолодало. Здавалося, що у мене з рота йшла пара, а волосся на тілі встало дибом. Перш ніж я усвідомив, що взагалі відбувалось, я помітив рух на підлозі неподалік від шафи з одягом. Біле обличчя тепер з'явилось там, і я вже міг його розгледіти чіткіше. Воно точно належало дитині, але, вочевидь, це не була жива дитина. На лиці можна було помітити наслідки гниття, а очі були запалі, майже висохлі. Губи були бліді й безкровні, вони скривились у якійсь моторошній посмішці. Однак найбільше мене шокували зуби. Вони були надзвичайно маленькі, тонкі та гострі. Здавалось, ніби хтось навмисно зламав кожний зуб, щоб створити цю жахливу зубату пащу. Обличчя знаходилось прямо біля підлоги та дивилось на мене з таким гнівом, якого я ще ніколи не бачив на обличчі дитини. Це була найстрашніша ненависть, яку ви собі можете уявити. Обличчя нерухомо дивилось на мене декілька секунд, а потім воно почало рухатись. Ні, не рухатись, а ковзати у повітрі, все голосніше і голосніше шепочучи.
Хочу, хочу,
Хочу, хочу. Я почав сунутись назад, аж поки спиною не вдарився об бильце. Тим часом обличчя пірнуло під ліжко, і все затихло лише на декілька секунд. Воно було піді мною. А я уявлення не мав, що мені робити. Інстинктивно я схопився обома руками за маленький матрац. Темп мого серцебиття зашкалював, але це покрилось краплями поту. Аж раптом ліжко здригнулось, коли оте створіння вдарило по ньому знизу, немов якийсь великий божевільний звір. Дерево скрипіло від тієї сили, з якою потвора гамселила знизу. Цей хаос припинився так само несподівано, як і розпочався. Однак я все ще міг відчувати кожний рух цієї істоти. Врешті-решт я зміг побачити крихітні гострі кіхті, які з'явились на бортику ліжка. Раніше я не розумів значення фрази «паралізований від страху». Коли я слухав страшні історії на Ютубі чи дивився горори у кінотеатрі, я уявляв, що зіткнувшись із жахливим монстром чи кривавим вбивцею у реальному житті, я з легкістю зможу знайти у собі сили, щоб не зацепеніти від страху та дати відсіч, ну або як мінімум підняти свою дупу та втекти геть. Однак в цю мить здатність рухатись повністю покинула мене, і я з німим жахом спостерігав, як ще одна крихітна мертва рука з'явилась біля іншої. Я міцно заплющив очі. Моя уява вже відтворювала картину, де ця жахлива подоба дитини б'є мене своїми гострими кігтями прямо у сітківку. Саме тоді я почув голос моєї дружини.
Міша, Міша, повертайся у ліжко, це ж абсурдно.
Світло увімкнулось, і коли я нарешті відкрив очі та повернув голову, я побачив, що у кімнаті стояла лише Олеся.
Міша, все добре?
Я деякий час дивився на неї широко розплющеними очима. Потім я повернувся до того боку ліжка, де ще декілька хвилин тому знаходились руки примари, та було пусто. Я нарешті видихнув. Я в порядку, все добре. Олеся дивилась туди ж, куди і я. Очевидно, вона теж нічого там не бачила.
Повертайся назад у нашу спальню. Я не можу заснути без тебе.
Вона розвернулась та пішла, її халат волочився за нею по підлозі. Ще приблизно хвилину я очікував, уважно прислухаючись до будь-якого звуку. Все було тихо. Я нерішуче опустив одну ногу на підлогу, потім другу. Підвівшись, я очікував, що крихітна рука вилізе з-під темряви ліжка, щоб схопити мене за щиколотку. Однак нічого не сталося. Я хотів заглянути під ліжко, але мені забракло сміливості, щоб це зробити. Імовірність зіткнутись віч-навіч з тією потворною істотою викликала у мене паніку та дикий первісний страх. Розвернувшись, я вийшов з кімнати та зачинив за собою двері. Повернувшись у спальню, я ліг коло дружини. Поки Олеся спокійно спала, обійнявши мене, я не міг зімкнути очей, все обдумуючи те, що трапилось у кімнаті Сергія. Я не міг заснути через страх прокинутись від того, що ті маленькі, холодні руки обхоплюють моє горло, а тихий голос шепоче ім'я мого сина у темряві. Я пролежав так до самого ранку.
Сонячне світло проникло крізь частково розкриті жалюзі, а за вікном вже надокучливо співали птахи. Все ще роздумуючи про те, що трапилось вночі, я протер свої втомлені очі. Я більше не міг дозволити Сергію ночувати у тій кімнаті разом з тим, що там мешкало. Ні, я повинен був щось зробити. Мені потрібно було захистити свою дитину. Я взяв старенький ноутбук, який вже декілька місяців припадав пилюкою під моєю тумбочкою. Приблизно 10 хвилин я намагався включити цю чортівню. Коли ж врешті-решт я запустив цього динозавра, я зробив те, що мені здавалось найлогічнішим у даній ситуації. Я загуглив, як позбутись привида. Я почав гортати результати пошуку, але знаходив лише якісь нісенітниці чи вирізки з битви екстрасенсів. Потрібно щось інше. Вбив новий запит. Як провести екзорцизм самому? Не впевнений, що це допоможе, але все ж. Я натрапив на форум, де різні диваки обговорювали те, як вони борються з чудовиськами. Серед безлічі відверто тупих ідей я знайшов дописи користувача, який стверджував, що він священник, який навчався на екзорциста у Ватикані. Я не знав, чи можна йому вірити, але все ж у мене не було вибору, а писав він досить правдоподібно. А ще мені було потрібне ім'я. На щастя, це виявилось простішим, ніж пошук способів проведення домашнього екзорцизму. Дмитро Стельмах. Все ж таки цього маленького чорта звали Дмитром. Ні я, ні моя дружина навіть не уявляли, що будинок, який ми купили, став місцем трагічної смерті восьмирічного хлопчика у 1930 році. В інтернеті я знайшов старі газети, де писали, що Дмитро Стельмах помер від сухоти, хвороби, яку ми сьогодні знаємо як туберкульоз. Попри весь мій сум через смерть дитини, мене ще більше засмучував той факт, що ця дитина все ще продовжує жити у цьому будинку. Я здригнувся, думаючи про те, що ж повинно було трапитись з душею цієї дитини впродовж всіх цих десятиліть, якщо вона перетворилась на таку почвару. Олеся зайшла у кімнату, перервавши мої думки.
Що ти робиш, коли ти прокинувся?
Та нічого такого. Я повільно закрив ноутбук, щоб дружина не побачила, що саме я переглядав. Я саме шукаю новий ноут на розетці.
Ну, добре.
Судячи з тону моєї дружини, вона не зовсім повірила мені. Слід було якось перевести тему та придумати щось, щоб вона покинула дім на декілька годин. Слухай, ти якась така напружена останнім часом. А що якби мої батьки ще трішки понянчились з Сергієм, а ти б сьогодні провела день з подругами? Погляд Олесі став жвавішим.
Ти зараз серйозно? Ти ж казав, що оці наші прогулянки – це просто марна трата часу та грошей.
Я вдавано усміхнувся. Я і справді якось сказав їй це, коли ми сварились. Ну, доведеться знову визнати свій проступок. Все ж таки, вона не має бути тут, коли я проводитиму так званий ритуал очищення.
Ти ж знаєш, яким я буваю дурнем? Я вже ж просив пробачення за ті слова. Давай, зателефонуй подругам та проведіть гарно час. Дружина не могла стримати радості, і посмішка засяяла на її обличчі.
Ну, тоді на тобі сьогоднішнє прибирання.
Вигукнула вона, вже вибігаючи з кімнати, щоб зателефонувати подругам. Я ж продовжив зосереджуватись на своєму незвичному завданні. Мені здавалось, що я добре розумів, як позбутись Діми. З того, що я прочитав в інтернеті, такий ритуал слід було проводити уночі. Однак у мене не було часу для цього, слід було покінчити з цим вже сьогодні. Я швидко зателефонував мамі, щоб дізнатись, чи зможуть вони з татом посидіти з Сергієм до вечора. Домовившись про час, коли вони завезуть сина додому, я швидко одягнувся і попрямував до вхідних дверей будинку. Сонце, я хочу піти купити дещо для прибирання, я скоро повернусь.
Добре, ми вже домовились зустрітись у кафе в центрі. Якраз і Аня, і Соня сьогодні вільні. Хіба це не круто?
Я не дуже любив ні Аню, ні Соню, але все ж тоді мені було не до цього. Це дуже круто, сподіваюсь, ви гарно проведете час. Я взяв ключі і попрямував до машини. Через 45 хвилин я вже повернувся до будинку, тримаючи у руках пакети з різними речами. Автомобіля Олесі вже не було на стоянці, отож я зрозумів, що вона вже поїхала. Тепер я був сам на сам з тією примарою. Я відніс пакети нагору та відчинив двері до кімнати Сергія. Червоні штори були засунуті, і кімната здавалась такою ж моторошною, як і минулої ночі. На дворі падав дощ, а небо було затягнуте темними хмарами. А тому тьмяне світло, яке проникало крізь штори, надавало кімнаті тієї самої похмурої атмосфери, що й минулої ночі. Я здригнувся. Зачинивши двері, я почав діставати речі з пакетів на підлогу. На мить я зупинився, щоб оглянути свій інвентар для боротьби з духами. На підлозі лежали декілька паличок білої шавлії, морські мушлі, велике перо, упаковка звичайної солі та Біблія. Я взяв до рук телефон та відкрив форум, на який натрапив раніше. Я швиденько перечитав інструкції священника, щоб переконатись, що я зібрав всі потрібні мені речі. Спершу я використав сіль, акуратно насипавши її смужкою перед дверима кімнати. На форумі писали, що це допоможе запобігти проникненню примари в інші частини будинку під час ритуалу. Я не знав, чи це взагалі спрацює, але я вирішив не ризикувати. Потім я поклав мушлі коло Біблії. Її, до речі, не було в описі проведення ритуалу, але я вирішив, що вона точно не зашкодить. Знову ж таки, я не хотів ризикувати. Я підійшов до вікна та відсунув червону штору. На дворі справді вже почалась злива. Я прочинив вікно. Наскільки я розумів, це потрібно було зробити для того, щоб відкрити духу шлях для втечі з дому. Не бажаючи, щоб дощова вода була по всій підлозі кімнати мого сина, я поставив вікно у положення для провітрювання. Залишалось сподіватись, що цього буде достатньо. Потім я дістав маленьку запальничку. Слабке полум'я коливалося на півтемряві маленької кімнати. Я взяв паличку білої шавлії та запалив її кінчик. На секунду палиця спалахнула.
Я одразу задув полум'я, залишивши червоні вуглинки, які продовжували тліти та випускати запашний дим. Я швидко поклав паличку у мушлю та підняв їх разом із Біблією. У другій руці я тримав велике перо. Тепер я був готовий. Я почав обходити кімнату. З кожним кроком я пір'їною роздмухував густий пахучий дим. Я тричі обійшов кімнату та промовив слова, які я прочитав на форумі. На секунду я зупинився. У дитячій все ще панувала тиша. Я продовжив свій ритуал, усвідомлюючи, що, мабуть, якби хтось мене помітив, то подумав би, що я зійшов з розуму. Ще один обхід. Знову нічого. Немов у дивному трансі, я продовжував виконувати ритуал. В один момент я нарешті усвідомив, що зміни насправді відбувались. Я вже більше не чув дощу. Здавалось, немов товста бавовняна ковдра накрила всю кімнату. Повітря було важким. Це нагадувало те, коли ви пірнаєте під воду. Я відчував, як моє серце почало битись частіше. Усвідомлюючи, що я все роблю вірно, я продовжив виконувати ритуал. Врешті-решт, я почув стукіт із шафи. Я зупинився на мить і глянув на неї. Двері були трохи прочинені. Густа темрява огортала маленьку шафу зсередини. Не відводячи очей від неї, я продовжив. Ще один удар. А потім дуже тихо, настільки тихо, що я ледь зміг розчути, з неї долинав шиплячий звук, схожий на свист. Незабаром до цього дивного шипіння додалось ще й дряпання нігтями об деревину шафи. Я продовжував. Шипіння ставало голоснішим. Раптом з глибокої темноти до мене долинув стогін.
Ні.
Звук розтягувався у поєднанні з шиплячим хрипом. Я продовжував.
Ні.
Цього разу цей хрип вже був голоснішим. З темряви шафи виринули ті самі дві жахливі маленькі сірі руки. Вони схопились за дверцята.
Міша.
Почувши своє ім'я від цієї почвари, мене взяли сироти.
Міша, не.
Я продовжував. Тепер я вже міг бачити сіре обличчя примари. Здавалось, що її темні очі відображали страх. Істота немов благала мене, щоб я пошкодував її. Але я цього не зробив. Цього разу вже тихіше, але я продовжив проводити ритуал. З маленьких рук почали виходити клубочки чорного диму. Здавалось, немов під шкірою істоти вирувала якась внутрішня пожежа. Істота вже більше не могла говорити. Вона лише видавала уривчасте, пронизливе шипіння, яке наповнювало всю кімнату.
Я з трепетом дивився, як маленькі рученята різко опустились на підлогу. Гострі кігті вгризлись у дерев'яну підлогу, коли істота почала тягнути своє тіло вперед з темряви шафи. У тьмяному світлі та ослабленому стані примара вже більше не здавалась моторошною. Навпаки, вона була жалюгідною. Нагадуючи сіру пляму, істота вже диміла, немов та паличка шавлії. Примара благально підняла на мене свої великі чорні очі. З великими зусиллями вона спробувала заговорити. Я не відповів. Дим вже повністю оповив істоту. Настала тиша, і вона безшумно вилетіла у вікно. Я нерухомо стояв декілька секунд, перш ніж мої ноги не витримали, і я сів на ліжко свого сина. Я навіть не усвідомлював, наскільки виснажливим виявився цей процес. Витерши шар поту з чола, я глянув на шафу. Все скінчилось. Вже ввечері я сидів з дружиною на дивані. Ми пили біле вино. Я намагався викинути з голови нещодавні події, слухаючи розповіді Олесі про її прогулянку. Мені було складно усвідомити все те, що трапилось за останні 24 години. Чесно кажучи, я не був впевнений, що взагалі колись зможу це усвідомити. Однак мені було достатньо знати, що тепер мій син буде у безпеці. Я зробив великий ковток солодкого вина та відкинувся на спинку м'якого дивана. Пролунав дзвінок у двері. Я навіть не встиг поставити склянку, як до моїх вух долинули квапливі кроки мого сина, який вже мчав коридором. «Тато, мамо!» – Сергій кинувся до нас в обійми. Ми із задоволенням слухали розповіді нашого сина про його пригоди у бабусі. Він так швидко говорив, що я інколи ледь міг розібрати його слова. Принаймні я зрозумів, що вони гарно провели час, готуючи печиво, граючи в ігри та дивлячись мультики. Моя мама увійшла до кімнати. «Сергійко, перестань товктись по батькові», – сказала вона. «Я хочу побачити Діму. Я маю розказати йому про нову головоломку, яку мені подарувала бабуся». Перш ніж я встиг щось сказати, він вже піднявся сходами та хихотів від радості. Моя мама похитала головою. Він говорив про свого друга Діму майже всі вихідні. Мама сіла на крісло, яке стояло біля дивану. «Ну, мені здається, що більше ми не почуємо про Діму», – сказав я. Олеся глянула на мене з цікавістю, але я не відреагував на це. Але було дещо дивне, продовжувала мама. Коли я запитала його про Діму, то він сказав, що він помер,
Скажіть це якось моторошно.
відповіла Олеся. Так, продовжила мама, я теж так подумала. Але потім він сказав, що це його друг, і що Діма захищає його від інших. Я глянув на маму. Що він сказав? Ага, мене це теж налякало, відповіла вона. Він сказав, що інші живуть на горищі, і вони є поганими. Вони вже пробували спуститись вниз та завдати шкоди Сергію. Він сказав, що Діма не дозволяє їм це зробити.
Холод пройшов по моєму тілу. Інші? Раптом я згадав хрипкий голос Діми.
Хочу Сергій, хочу Сергій.
Нова хвиля шоку захопила мій розум. Діма не хотів Сергія. Він намагався сказати, що вони хочуть Сергія. Інші хотіли мого сина. Діма намагався мене попередити. Може, він хотів налякати мене, щоб я переїхав зі своєю сім'єю до іншого будинку? Все ще обдумуючи цю ситуацію, я скинув з себе теплий плед і почав підноситись з дивану. Не встиг я повністю стати на ноги, як до моїх вух долинув крик мого сина.